Друзі, сьогодні знаходжусь в Фастівському центрі професійної освіти. Він, як і багато інших шкіл, садочків і, в принципі, українців, долучився до флешмобу «Коробка тепла для захисника». Ось стоять дівчата. Це колектив такий цього училища. Нас вже нагодували нереальним супом, який вони роблять. Вже ми сьогодні тестуємо з Льохою, тестуємо супи. Нам надали супи, то ми перед тим, як хлопцям вести, ми от зараз, от бачите, в мене з м'ясом, це гречаний суп, а у Льохи прям там горох, там даже з м'ясом. Блін, смачно, капець, вообще. Тут уже в коробочках він вже упакований. Ось стільки всього зібрали. Он же хлопці вже професійно тренуються, як ми будемо в ціпочок становитися. Тому працюємо. Щиро дякуємо. Дякуємо вам за вашу працю, за те, що долучаєтесь, допомагаєте.